Дерев'яна церква Святої Параскеви у Крехові побудована у другій половині сімнадцятого століття. Церква має високий шестиярусний іконостас ренесансної структури. Він складений з ікон різного часу. Царські врата вражають майстерно виконаним різьбленням дерева Єсея. Окрасою церкви є епістилій шістнадцятого століття зі святими та двома нерукотворними образами Спаса. Особливою майстерністю виконання вирізняється ікона Богородиці з Ісусом сімнадцятого століття. Пізнаваймо та шануймо свою сакральну спадщину.